Друзі, всім привіт! З вами Катерина з України і ласкаво прошу вас у свій новий влог. В цьому влозі я покажу вам нове місто в Англії, в якому я сама ще жодного разу не була. Але це місто входить в топ десять самих відомих міст Британії. І відоме воно однією дуже яскравою легендою, яку ви теж всі знаєте. Це легенда про Робін Гуда. Тож ласкаво прошу до Нотінгему, місце народження відомого та хороброго Робін Гуда. Ну а ми погнали дивитись місто. Ну що ж, друзі, от ми і приїхали в містечко Нотінгем. Так кажу, містечко. Це достатньо велике місто по британським міркам. Запаркували ми автівку, і зараз ми першим чином йдемо до замку Нотінгему. Він лише в десяти хвилинах пішки від там того місця, де ми запаркували авто. Це підземний паркінг прямо в центрі міста. Їх тут, до речі, багато, тому це дуже зручно. Прогулюємося вуличками англійського містечка. Місто це з великою історією, яку я потихеньку сьогодні вам буду розказувати. Як бачите, погодка в нас сьогодні хмарна, не сонячна, не яскрава, але все ж таки прогулятися приємно. Взагалі, місто Нотінгем існує на цьому самому місці вже дуже-дуже багато років. Ще з шостого сторіччя вчені знайшли докази того, що тут жили люди. Але місто Нотінгем стало Нотінгемом тільки в одинадцятому сторіччі. І взагалі за назвою цього міста криється прям ціла історія. А історія назви Нотінгему така. Місто заснували англосакси, Saxons на англійській мові. І започаткували це місто як Снотінгем, тому що Saxons починається через S, і першу літеру вони взяли для назви цього міста. Але Англійською мовою слово snots означає соплі. <laughs> Або snot – це козявка з носа. Тому назва для міста якби була так собі обрана. І достатньо швидко вони просто дропнули букву «С» на початку слова і залишили тільки Нотінгем. І ось так і заснувалося місто ще з одинадцятого сторіччя, і досі воно так називається Нотінгем. Ем, місцеві коротко називають його просто Ноц. І також у місцевих британців є свій особливий діалект саме з цього регіону. Він називається Notts Twang. Ну, типу діалект міста Ноц. Ми піднялися зараз на замок Нотінгему. Вхідний квиток коштує п'ятнадцять фунтів на одного дорослого. Ось такий вид нас зустрічає на, в принципі, майже все місто. Місто достатньо невелике. І ось там на горі знаходиться замок, в який ми теж зараз підемо, я вам все з радістю покажу. Вид, як ви бачите, чесно, як на мене, такий собі. Виглядає дуже індустріально, ну і трошки так е- печальненько, <laughs> давайте по-чесному. Є в Британії міста, які виглядають набагато гарніше. Але це місто достатньо відоме, недостатньо, а одне із топ десяти, напевно, самих відомих у Великобританії через одну е, дуже відому легенду. А самим відомим місто Нотінгем та цей замок зробили, звичайно, легенди про неймовірного хороброго Робін Гуда, який жив у Шервудському лісі, який знаходиться прямо поряд з містом. Ви заходите в ці коридори, і тут вас погружають в такий experience середньовіччя. Саме в середньовіччі і жив Робін Гуд, або, звичайно, легенди про нього. Але вже якби доведено, що легенди засновувалися на реальних фактах взагалі-то. І був насправді грабіжник, який проживав тут у ті часи, але він не був таким хорошим, як у казочках. Він не грабував багатих і не віддавав все бідним, він просто їх грабував. <laughs> І був і реальний персонаж, такий як шериф. Це теж зі сказок про Робін Гуда. І цей шериф, за легендами, він саме і проживав в цьому замку. Але насправді ні. Звичайно, був шериф у ті часи, але він не проживав просто у цьому замку.
Тут є такі різні локації, їх декілька. Ви можете зробити тут фото, діток своїх сфотографувати, відео познімати. І в деяких локаціях навіть стоять костюми, такі в стилі Робін Гуда, які ви можете одягти безкоштовно абсолютно і теж сфоткатись. Тут багато різних таких інтерактивних штук, щоб і дітки могли пограти, і, в принципі, і дорослим теж подивитися цікаво. Тут також багато поверхів, до речі, і на них розташовані різні галереї, які ви можете ходити, роздивлятись, читати всю історію. Тут не тільки про Робін Гуда, а тут в цілому про місто Нотінгем. Звичайно, як і в будь-якому замку, тут є такі розваги, як стрільба з лука, з арбалета і всякі такі різні штуки. Для дітей дуже цікаво, я думаю, спробувати. Хто, можливо, буде в цьому районі, обов'язково заходьте, в принципі, в цей замок. До речі, оця частина з Робін Гудом, вона знаходиться ось в такому палаці. Але це палац сімнадцятого лише сторіччя. Це не справжній середньовічний замок, тому що середньовічний був зруйнований на початку тисяча шістисотих років, на жаль, майже повністю. Тому тут відбудували ось такий достатньо новий, ем, можна сказати, більш сучасний палац. Ось ще можна подивитися на вид трошки з іншої сторони. Дуже погано, що сьогодні не сонячна погода, і я бачу, що на камері воно все достатньо темне, але знімаю так повільно, сподіваюся, що ви зможете трошки розгледіти. Ну, види подивитися зверху – це завжди цікаво, просто тут не самі вони гарні. До речі, цей замок ще відомий тим, що тут є привід білої дами, який постійно з'являється у вікнах замку, а також під замком є середньовічні печери, в яких і досі ходять легенди, що там приховані скарби, які ніхто не знайшов. Ми вийшли вже з замку, друзі, весь огляд зайняв у нас просто п'ятнадцять хвилин. п'ятнадцять фунтів вони деруть за квиток, це дуже багато для замку, в якому майже немає чого дивитися і немає що робити. Я так спочатку сказала, приводьте дітей, тут цікаво, прикольно, не приводьте. За п'ятнадцять фунтів воно того не вартує. Ми зараз йдемо на пошуки статуї Робіна Гуда, а потім підемо кудись пообідаємо. Ну і ось вона, статуя Робіна Гуда, знаходиться вона прямо-прямо, можна сказати, у порогу цього замку, трішки лівіше зі сторони входу. Всі тут, звичайно, фотографуються, ходять, гуляють навкруг, читають, вивчають легенди про Робіна Гуда, розказують своїм діткам. Теж дуже цікаво, мені здається, тут цікавіше якось навкруги замку, ніж у самому замку.
Ось ці всі ем, невеличкі такі входи, це все і є входи в печери, які знаходяться під замком. А ми зараз йдемо в паб, який є самим старим пабом усієї Великобританії. Він там ще з дванадцятого сторіччя, і він вбудований в стіни цього замку. Ну, можна так сказати, в, в одній з печер розташований цей паб. Не знаю, чи він відкритий чи ні, зараз побачимо. Ось ми і прийшли, так він називається Trip to Jerusalem Inn. Якщо бути точною, то він тут з тисяча сто вісімдесят дев'ятого року. Уявляєте? Оце да. Я, звичайно, була в старих пабах Британії, але в такому ще не була. Дуже прикольно, цікаво подивитися. П'яний британець, який харкається, типічна поведінка. Вибачаюся, що це попало до вас в кадр. <laughs> Але британці, вони ось такі, на жаль, вони не вміють поводитися культурно, коли п'ють, а п'ють вони багато і постійно. Так що це, можна сказати, частина британської сучасної вже культури. Ну а ми заходимо в паб. Цей паб невеликий, там лише декілька кімнат, вироблених прямо у скелі. Це головна кімната музей. Тут знаходиться ось цей галеон-корабель, і є легенда, що той, хто його очистить, буде проклятий навіки. Ну, але як експонат дуже цікавий. Є ще одна така зовсім невеличка кімната, але була дуже велика тераса на вулиці. Зимою, звичайно, думаю, що вона не працює, зимою працює тільки всередині. І так, що ми взяли на обід у традиційному пабі? Значить, у нас тут бургери, картопелька, чесниковий хлібчик. В мене тут запечений краб, якийсь теж хлібчик, зелень. І я п'ю самий традиційний старий англійський напій. Це ейл на англійській мові, але по-нашому ми кажемо ель на нього. Е, чесно скажу, я три роки живу в Британії, вже більше. Я вперше пробую ось такий традиційний ель. На смак це як е, пиво, в якому розтолочили <laughs> е, крихти підсмаженого хліба. Ну, так собі на смак, я скажу чесно, дуже калорійно. Тут в мене половина пінти, маленький е, стаканчик, просто спробувати. Не самий мій улюблений напій, але в такому пабі треба було обов'язково його спробувати. Все, приступаємо, смачного. А, до речі, це все нам обійшлося у тридцять один фунт, що, до речі, достатньо дешево для такого історичного місця. Ну що ж, друзі, поїли ми в цілому непогано. Боже, щось така якась мутна в камері. Це просто через це освітлення. Друзі, камеру я протерла, вона чистенька, все норм. Але не знаю, як спіймати світло, щоб мене було нормально видно. Коротше, Поїли ми нормально, але треба враховувати, що це не ресторан, що це все ж таки pub food, тобто їжа з пабу. А їжа з пабу, вона завжди така достатньо жирна, калорійна, просто щоб ем, людина наїлася. Ось, і багато випила елю <laughs> або пива. Але, в принципі, було непогано. Зараз ми йдемо у район. Е, це друге, чим відомий Нотінгем. Зараз дійдемо туди, і я вам розкажу. Тут знаходиться, можна сказати, що головна площа Нотінгему. Це будівля місцевого муніципалітету. І тут всякі, як ви бачите, розваги для дітей, різні там гойдалки і так далі. Але ми рухаємось далі. Нам ще буквально п'ять хвилин пройтися в ту сторону, і ми прийдемо в один, в одне дуже цікаве місце. А ще, як ви можете бачити, тут є трамвайні лінії. І за стільки міст, що я подорожую по Англії, по Уельсу, це перше місто, де є трамваї. Тут взагалі в Британії це не популярно і трошки невигідно, бо в них вже давно майже у всіх великих точно містах електричні автобуси і так далі. Ось, будь ласка, і трамвай. Вони теж всі зараз екологічні, електричні і все таке, це зрозуміло. А, але реально це перше місто з трамваями. І мені так незвично тут бачити трамваї. Я як ніби, не знаю, десь у Празі <laughs> чи щось таке. Просто, я не знаю, якщо ви знаєте якесь ще місто Англії, де є трамвай, напишіть у коментарях. Мені просто цікаво. Ну що ж, ми нарешті дійшли. Йшли ми у квартал, який присвячений кружеву. Бо саме плетіння кружева – це друге після Робін Гуду і всіх легенд, пов'язаних з Нотінгемом, чим відоме це місце. Всі ці будинки, особливо всі ті, що з червоної цегли, це все будинки, в яких раніше знаходились фабрики по плетінню кружева, ну і просто warehouses вони називаються англійською мовою, там, де все зберігалося, якісь склади, фабрики, все це виробництво, коротше кажучи. І ось ми прийшли тут прогулятися, бо це вважається другим знаковим місцем для відвідування після Нотінгемського замку. Ну, друзі, ми тут гуляємо, скажу чесно, як бачите, тут і людей нема. Це точно не самий популярний район Нотінгему, як всі про нього пишуть. Е, він знаходиться поряд із центром, іти сюди там п'ять-десять хвилин. Якщо ви хочете просто зробити якісь атмосферні фото-відео, то можна. А так, в принципі, тут всі будівлі однотипні, із червоної цегли, з такими вікнами.
однаковими, як нібито з арочками. Ну, воно дуже прикольно атмосферно, але нічого такого особливого. Коротше, це, якщо у вас є додатковий час, можете зайти прогулятися, а так ні. Тут по дорозі можна побачити телефонну будку червону. До речі, колір Англії – це червоний колір. А знаєте чому? Double-decker автобуси, ці, це автобуси двоповерхові, телефонні будки, а також ось тут ви можете бачити, це поштова скринька. Ви туди кидаєте листи, і поштар їх забирає там раз чи два на тиждень. Вони всі червоного кольору. І знаєте чому? Пояснення насправді дуже просте. Все це тільки тому, що червоний колір можна було краще побачити, коли йде дощ і коли на вулиці сильний туман. А так як британський острів, в принципі, називають Туманним Альбіоном, все теж про це знають. Тумани тут дуже часте явище, і тому просто-напросто червоний колір легко побачити в тумані. От і все пояснення. Але насправді це вже так причепилося до Британії, що це вже стало такою, можна сказати, що візитною карткою. А зараз ми повернулися в самий центр Нотінгему. Тут дуже-дуже багато кафе, ресторанів, магазинів. В принципі, все абсолютно типово, як і для будь-якого британського такого достатньо туристичного, та й не тільки туристичного містечка. Тут є такий невеличкий прохід, <laughs> він називається King's Walk. Не знаю чому, такі дуже тут fancy всякі гарні вивіски. Хоча це, по суті, просто самий звичайний прохід між вулицями, та й все.
Попередньо в цьому відео я сказала вам про, е, так кажучи, культуру випивання у британців. Насправді це більше стосується молоді, більш старше покоління, воно так не пиячить і не гуляє, як молодь. А от молодь, вони кожну п'ятницю, суботу, іноді і в четвер теж, вони гуляють так, ніби в останній раз. Вони дуже багато п'ють і, на жаль, не вміють себе культурно поводити. А до нашого готелю ми проїжджали прямо крізь Шервудський ліс. Це дуже відомий ліс, також із легенд і казок про Робіна Гуда.
Ну що ж, друзі, по традиції, звичайно, покажу вам і наш готель. Значить, історія з готелем була ще та. Я пропишу по екрану назву тут готелю, ви побачите. Ось так виглядає кімната. Дуже мило, скажу я вам чесно. Навіть якийсь дуже милий кролик на подушці.
Все так симпатично зроблено, достатньо ново, от я би так сказала. Немає подертих меблів ніяких, як дуже часто в британських готелах, особливо на дорогих. Це я всім привіт. <laughs> От. Підлога така, бачите, новенька. Ну, прям все дуже симпатично. Вид з вікна. Вид з вікна у нас у двір готелю, тобто буде тихо, спокійно. Мені подобається. Готель знаходиться, до речі, просто посеред траси, посеред абсолютно нічого. Так, це в нас світло. Оце світло. От, ну і ванна кімната. Всім привітики ще раз. Е, тут у нас ванна, душ, звичайно. Якась навіть є косметика, гель для рук, лосьйон для тіла, шампунь і гель для душа. Ну, тут зрозуміло, все стандартно, все, в принципі, нормально. Так, чому ж історія у нас вийшла з готелем, вже розкажу вам трошки з обличчям нормально. Значить, з самого початку ми планували, що ми поїдемо на південь Уельсу, в район, який називається Пембрукшир, на ці вихідні. Завтра в мене день народження, і ми планували таку подорож. Відкладали ми це все на останній момент, тому що в Британії неможливо вгадати погоду. От сьогодні я вам цілий день знімала, були хмари, темно, добре, що хоч дощу не було, але не було і сонячно, як для пляжу зовсім, і не також і тепло. Тому ми відкладали, відкладали, побачили, що погода буде більш-менш, і вирішили все-таки поїхати в Пембрукшир. І коли ми відкрили три дні тому, щоб забронювати там готель, ми знайшли два готелі, в яких були місця. Один коштував за дві ночі шістсот з чимось фунтів, інший сімсот з чимось фунтів. Це просто дурістика, друзі, віддавати такі гроші за дві ночі готелю в Британії, ну, це зовсім не має ніякого сенсу. Тому ми, звичайно, вирішили не їхати. І ось ми думали, думали, обирали. В нас був варіант поїхати в Лондон. Ну, в мене був варіант на свій день народження поїхати в Лондон, придумати якусь прикольну розвагу і так провести день народження. Але все ж таки потім подумала, що мені хочеться в якесь нове місце поїхати. І тому ми обрали Нотінгем, і завтра ми їдемо в інше місто. Ви дізнаєтесь про нього завтра, воно тут знаходиться відносно теж недалеко. З самого початку ми хотіли забронювати якийсь готель там, в тому місті, куди ми їдемо завтра. Але там теж нічого не було.
І найближчий готель, не за всі гроші світу, в якому були місця, це був цей готель. Він майже за годину від того міста, куди ми завтра їдемо. Але він коштував сто дев'яносто вісім фунтів, це за дві ночі, без сніданку. За сніданок ми тільки що доплатили п'ятдесят фунтів за дві людини, за два, за, ну, коротше, за дві ночі, за два ранку, <laughs> сніданку, боже, не можу виговорити, за цілий день. Коротше, ви мене зрозуміли. І входить у нас у вартість парковка і басейн. Хоча б це. Тому зараз ми перевдягаємося і йдемо на басейн. Навкруги тут абсолютно нічого немає, тому ми забронювали вже одразу собі ресторан сьогодні на вечір, прямо тут у готелі. Спокійно повечеряємо та й полягаємо спати, тому що ми трошки втомилися. Нам їхати було до Нотінгему три з половиною години, і ще від Нотінгему до цього готелю ще сорок хвилин. Тобто ми достатньо довго е, сюди їхали. Е, Нотінгем знаходиться трошки е, ближче до півночі Англії, не зовсім на півночі, але ближче до півночі. І ми сюди зазвичай не доїжджали, тільки тому, що нам якби це дуже далеко. Але ось нарешті на ці вихідні ми будемо в цьому регіоні. Завтра я вам теж покажу дуже багато цього, чого цікавого. А сьогодні швиденько перевдягаємо купальники та йдемо ем, почилити і порелаксити просто годинку або навіть півтори у басейні. Басейн тут, звичайно, критий, не відкритий. Відкритий басейн в Британії майже ніхто не робить, тому що це не має сенсу, тому що тут немає спекотного літа і постійні дощі і так далі. Тому в основному в готелях басейни тут криті. Що й добре, тому що ви можете насолодитися ним, в принципі, в будь-яку погоду. Все, тепер вже точно перевдягаюсь і йду в басейн. Там спробую вам познімати теж хоч щось показати.
В басейн не можна було брати телефон або будь-які електронні пристрої, знімати загалом теж не можна було, тому я так секретно для вас зробила лише декілька секунд кадрів. Басейн насправді був класний, великий та дуже теплий. Ми чудово провели час у басейні більше години. Тепер йдемо на вечерю. До речі, ресторан в готелі був теж симпатичним. Була дуже смачна вечеря. В мене була неймовірна курка з вершковим соусом, грибами та картопелькою. Ну а я сподіваюся, що це відео вам сподобалось та було цікавим. Будь ласка, поставте лайк цьому та іншим відео на моєму каналі і витратьте хвилинку свого часу для того, щоб написати коментар. Я буду дуже сильно за це вам вдячна. Ну а ми з вами побачимось у нових відео вже зовсім скоро. Всім па-па!